Що забули китайці в далекій подільській глибинці? Одного разу таке питання виникло навіть у самих мешканців Піднебесної, які мандрували Україною. А місцева громада ще й добавила інтриги, встановивши при в'їзді в село напис китайською. Практичні поради, як доїхати, що подивитися по дорозі, де зупинитися, дивіться в інших відео на цьому каналі. А поки трошки історичної довідки. Китайгород – огороджене місто. Адже в праслов'янській мові слово «кита» означало зв'язка тонких жердин, стебло. Китаями називали практично будь-яку огорожу, а тюркське слово «катай» означало поселення, городище, фортеця. Дехто вважає, що це те саме описане в другому столітті давньогрецьким вченим Птолемеєм місто Метоніум на лівому березі річки Тірас. Хоча збережені писемні згадки датуються початком 17 століття. Поетично цей населений пункт охрестили Китай-гора. За легендою, мільйони років тому, коли формувалася наша планета, тут стояли моря і у них плавала всяка риба, навіть великі кити. Та в однієї сімейної пари китів загинуло дитинча. Поступово спадав рівень води, і уся риба відступала разом із морем. А от ці двоє китів сказали: ми нікуди не підемо, ми залишимося на тому місці, де загинув наш малюк. Вони були невблаганними, і невблаганним був час. Море відійшло, вода висохла, а кити залишилися. Вони закам'яніли і перетворилися на скелі. Китай-гора, тобто гора, яка складається із трьох китів. Тут річка Тернавка в'ється змійкою та й так, що дійсно територія розділяється на три пагорби. Тут проходить давня історична дорога, хоча наважується нею їхати вже далеко не кожен. Тут знаходиться один з найповніших у світі розрізів відкладень силуру і девону. Три домінуючі породи – пісковики, сланці, вапняки – вийшли на поверхню. Китайгородський геологічний розріз є унікальним на всю Європу, і тому тут проводилися дослідження науковцями з різних країн. Цей відрізок входить до складу Національного природнього парку Подільські Товтри.
З історичних джерел відомо, що на початку 17 століття Китайгород заснував відомий діяч Речі Посполитої Анджей Потоцький, а його син Станіслав Ревера, той самий, що заснував Станіславів, сучасний Івано-Франківськ, збудував замок на Високій горі. Пізніше на цьому місці було збудовано палац, від якого залишились лише руїни. Один з наступних власників, польський шляхтич, одружився з українською дівчиною. Переповідають, що одного разу вони їхали каретою, аж зненацька карета з гори скотилася до річки. Вони вийшли з карети цілі-цілісінькі і настільки були здивовані, що пан промовив: «В честь цього дива на високій горі я збудую костел». А пані добавила: «Не завадило б і церкву православну, адже я також живою залишилась». Отак і з'явилися дві святині поряд на горі. Римокатолицький костел відвідування Єлизавети Дівою Марією має ознаки оборонної культової святині, навіть був діючим у радянський післявоєнний час. Церква собору Богородиці спочатку була дерев'яною, пізніше декілька разів була перебудована як кам'яна, а вже сучасна церква відбудована в наші дні. Поряд із християнськими святинями, як не дивно, мешкали євреї. До Другої світової війни вони становили 2/3 від населення містечка. Коли радянська влада збудувала Новодністровську ГЕС, нижній Китайгород потонув під водою, а от верхньому єврейському містечку пощастило трохи більше. Якщо блукати селом, можна побачити давні цвинтарі і навіть дивний пам'ятник Олені Глінській, матері російського царя Івана Грозного, яка могла бути родом саме звідси. Змінилися часи, змінилися дороги і стежки, будівлі і люди, але незмінною лишається краса природи і споконвічна тиша Китай-гори.
Якщо вам сподобалися місця, ставте лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!